Закінчу поки що. Тепер ваша черга.
Пане Сиресю, ви брали участь у Революції Гідності, ви брали участь у війні на сході України проти Росії, і ви давно живете в Україні. Та? Ви вільно, абсолютно дуже добре говорите українською, набагато краще, ніж багато хто з українців. І ви е, є громадським діячем, та, який багато чого робить, як для народу ерзя, так і для України.
Дякую.
Але, наскільки я розумію, то ви не завжди були настільки свідомим і щось вас колись змінило. Де стався той момент, коли ви переосмислили своє життя і стали цікавитися власною культурою, стали цікавитися і українською культурою також, і вивчили мову? Можете розказати?
Так, звісно. Е, дякую. Ну, мені дуже повезло, по-перше. Я не знаю, ким би я став, як би я залишився там. Чесно кажу, не знаю. А мені повезло, нас приїхало в гарнізон Озерне, це під Житомиром, двадцять чотири лейтенанти. І там е, така зібралася група велика, дівчат і хлопців. І дівчата всі говорили українською, співали. І я не був шовіністом, бо е, в мене не було таких поглядів. Це сприймалося абсолютно природньо. Е, і потім біля мене завжди були українці. Бытие определяє сознание. Хто це зробив конкретно, я не можу сказати, бо були е, де, різні випадки. Можливо, це був той прапорщик, з яким ми е, колись, я лейтенант, він прапорщик, ми випили добре. І він почав мені е, розповідати про комуняк. А я комуніст в той час був, лейтенант, комуніст, випускник училища військового. Е, і я від нього вперше почув про Голодомор, е, про ці інші речі. Ну, звичайно, що я ж не став його здавати, бо це, це друг, тобто, ну, це в голову не приходило. Але, можливо, це вплинуло. Потім були більш цікаві речі, ну, можливо, не, не, не так. Можливо, були інші там події. Я навчався в Києві, я спілкувався, розмовляв, я чув постійно українську мову. Потім я вже розповідав, воно всюди в інтернеті, була зустріч з В'ячеславом Чорноволом, випадково абсолютно. От, можливо, зустріч з ним це було от тим самим камінцем, який, коли після чого почала сипатися ця стройна система комуністичного мировоззрения. Ну, хоча замислюватися, я і раніше думав, там, дивився, порівнював, як живуть люди, як відносять, як, як відносяться один до одного. До мене приїздили мої друзі, мої родичі, вони дивились на Україну, я возив їх в Закарпаття, показував. І вони, по їх поведінці я бачив, що українці далеко попереду Це, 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 я не хочу образити нікого, але в своєму розвитку е, і навіть у світі. Бо для мене, е, можливо, я перебільшую, але для мене український народ це не просто взірець, зразок. Для мене це, і не тільки для мене, я вважаю, що світ розвивається, люди міняються, людство міняється до кращого, це безумовно. І е, тут завжди є якісь лідери. І якщо ми згадаємо, що була декларація прав людини, яка там де-інде працює, то наступний крок у людства – це декларація обов'язків людини. І прояви того, от прийняття тої декларації серед українців вже були, коли людина, не чекаючи ніякої е, матеріального там якогось е, заохочення чи примушення, робить речі незрозумілі іншим. Дама в манто несе шини від Лексуса на Майдан. Хто її примушує? Добровольці на Майдані з дерев'яними щитами, е, добровольці на фронт ідуть. Тому е, українці дуже цікава місія історична, я думаю, що шкода, що не всі українці це розуміють. І мене створила Україна, по суті. Я таким став. Дякую вам.
Не пощастило нам з сусідом.
Я, від, я відпрацюю.
Пишуть люди тут, що дуже цікава розмова, інтелектуально і сенсова. Та, ви дуже такий спокійний оптиміст, але, друзі, я вам до вас звертаюся, без вашого ентузіазму поставити вподобайки, поставити дзвіночки, якщо ви підписалися на канал, ми таку імперію сильно не розвалимо. Вона сама по собі, довго будемо чекати. Але ж ми не китайці, які тепер чекатимуть розвалу цієї імперії, очевидно, там, незважаючи на те, що сьогодні заявляв Сі Цзіньпін. Тому підписка на канал, дзвіночок, вподобайка, донейт на З С У тим, кому ви довіряєте, донейт нам. А тепер Марек Супрун.
Е, пане Сиресь, от це дуже цікаво. Ем, як на мене, ем, ви знаєте, от ми всі прагнемо одне й те саме, саме це розвал Р Ф. Ем, і ви гадаєте, що українці такі трохи унікальні і попереду. І от я готував наступне питання, може воно якось там доречно чи недоречно, але чи ви можете бути іскрою? Бо я дивився на цю мапу, що Роман показав, і я там помітив, що оце містечко...
Зараз ми її покажемо, Марек, вона в мене на поготові є.
О, бо там, там цікаво, бо там містечко Пенза є на території Ерзен-Мастор, а Пенза там дуже велика військова база.
Так.
Я почав думати, я пам'ятав, що звідтам приїхав, м, здається, це чотирнадцятий або п'ятнадцятий рік, а, коли вони вдарили по ам, Волновасі. Це був такий ключовий момент у, ну, під час а, перше вторгнення, якщо можна так називати. А, і Пенза там, ну, велика військова база. І один з моментів, яке допомогло розвалу а, Російської імперії на ім'я С С С Р, коли е, ключові республіки вимагали, щоб якщо служити у військо, то тільки на території республік. Чи є серед Ерз, чи є серед вас отака, розуміючи, що політичне, але може і навіть не тільки політичне, але і законне спосіб вимагати закриття військових баз, наприклад, які є в Пензі чи інших містах? Бо це було би отой перший крок до того, що місцеві вимагають закриття, і центральна влада доведеться цим розбиратися рано чи пізно.
На сьогодні це неможливо. В наших державах ми самі їх позакриваємо. На сьогодні це неможливо. І не тому, що ерзяни не активні. Найбільш активні на сьогодні ми бачимо це кумики в Дагестані, це башкорти, це буряти, це ойрати, це ерзяни. Але не настільки активно, щоб вийти і вимагати закриття військової бази. Бо треба бути реалістом. Зараз настільки всіх скрутили, і це знову незалежно від того, ерзяни чи, чи хто. Я нагадую, що там по різних оцінках десять-п'ятнадцять мільйонів українців, і ми теж не бачимо пікетів, мітингів там, чи якісь повстань. Така ситуація. Нам наше завдання на сьогодні – це коригування, основне завдання, яке, на жаль, мало хто робить, це коригування свідомості. Пояснити треба людям, що робити, як вони живуть, показати. І для того мав би бути проєкт такий на кшталт «Голос Америки» колись був, був, наприклад, цілодобово мовами тих народів, звертатись до тих народів, бо це впливає. Ми переконалися, ми робимо це самі на волонтерських засадах, але бачимо, що це впливає. Звичайно, що сили наші невеликі. І це треба було б робити, це треба і сьогодні, ще не пізно, це треба робити, це має бути стратегія державна, скажімо так.